Поезія, на відміну від прози, вона не торгує смислами, історіями, там, ідеологією і так далі. Поезія торгує емоціями, і в тому сенсі вона ближче до музики, ніж до літератури. Тут важливіший ритм, фонетика, а слова — це якісь такі тільки опорні точки, які створюють, може, контекст, настрій, може, атмосферу. І то кожен створює ж її по-своєму, кожен ці слова відчитує по-своєму, зі своїм досвідом, зі своєю пам'яттю, зі своїми асоціативними рядами і так далі. Ну от. І вірш, як на мене, тим краще, що складнішу емоцію він здатний передати. Не просто якийсь там щенячий захват, а, не знаю, там якийсь світлий сум або якась там радість, пригірчена смаком кави, випитої 20 років тому в дощовий день у Львові. Ну, якась така фігня. Так? От. І цей перший вірш, який називається «Молитва», він, власне, дуже простий. В ньому є одна кнопка, яка тисне на пафос, і його так здебільшого читають з пафосом. І це ужасно. Я спробую його прочитати без пафосу. Коли повертається світ спиною, і знов поміж нами відстань і стіни, ти говори, говори зі мною, хай навіть слова ці нічого не змінять. І коли вже довкола пахне війною, і вже розгораються перші битви, говори зі мною. Говори зі мною, бо словом також можна любити. Я одне лиш знаю і одне засвоїв, і прошу тебе тихо, незграбно, несміло. Ти говори, говори зі мною.